Універсальний орган. Я думаю, багатьом відомо, щоб пересадити орган від однієї людини до іншої, треба зробити так, щоб цей орган не відторгнувся. А якщо група крові не збігається, імунна система буде сприймати його як ворога. Тому реципієнту, це той, кому пересаджують, я готувалась, дають ліки, які пригнічують імунну систему, щоб вона не нападала на цей орган. Надіюся, все вірно сказала. А якщо, дивіться, донор уже помер, то вже й часу нема давати ліки отримувачу. Орган треба пересаджувати дуже швидко, а ще й вибір донорів дуже обмежений. Тому науковці вирішили не змінювати людину, а змінити сам орган. Вони взяли спеціальний фермент, який ніби прибирає оті антигени, через які відторгнення. Тобто цей фермент перетворює сам орган, окремий орган, на нульову групу. Пам'ятаєте, я розповідала про золоту кров? Так от, цей орган стає таким, як ніби золотий орган, який підходить для всіх, незалежно від групи крові. Поки що цей експеримент зробили на пацієнтові з уже мертвим мозком. І нирка, а це була нирка, вона працювала кілька днів. Уявіть, 6 днів, 6 днів вона виробляла сечу, тобто функціонувала. Потім з'явилися ознаки відторгнення. Але в статті пишуть, що це нормально, що це перший крок, перша сходинка. І тепер науковці хочуть удосконалити цей метод очищення ферментом, зробивши